Форми агресії. Як же ж навчитися виражати свою агресивність так, щоб вона не ранила інших людей або не створювала незадоволення іншими і якусь конфліктну зону, яка є руйнівною? Перше, це усвідомити, що раз в мене виникає агресивне почуття до іншої людини, і я намагаюся до неї наблизитись. Я щось хочу від неї. Друге – це задати питання, що саме я хочу? Уваги, визнання, підтримки, щоб мені зробили чаю, щоб про мене потурбувались. І дійсно, людина не завжди може це дати. Але коли ви вже знаєте, що ви хочете, усвідомлюєте свою потребу, ви тоді починаєте підбирати трішки інші форми вираження своєї агресії. Бо претензія, чому ти не зробив мені чаю, досить агресивна, а бажання, щоб ти потурбувався про мене, може бути іншій формі, коли я кажу, мені так приємно, коли турбуєшся про мене, можеш і мені зробити чай. Відчуваєте колосальну різницю цих двох наближень, але вони несуть одну суть.